4 мільярди років тому Земля виглядала зовсім не так, як сьогодні. Води не було, повітря теж, проте було безліч вулканів. Вони вивергались щохвилини, гори виникали за лічені дні, континенти з'являлись та зникали. І саме так народжувалась наша планета.
Руслан Ігорович, а що у вас тут відбувається?
Заходьте, покажу. Сьогодні ми будемо створювати землю. Виростимо гори, прокладемо каньйони і навіть порухаємо континент. І побачимо, чому земля виглядає так, як вона виглядає.
А метеорит скинемо?
Я сподіваюся, що ні.
А ми це будемо пити?
Ні, Міша, це не можна пити.
Дуже шкода, але цікаво.
Але цікаво. Сонечки, що ви тут бачите?
Карту світу.
Континенти.
Які, наприклад, континенти ми знаємо?
Африка.
Вон Австралія.
А це що?
Євразія.
Євразія.
Євразія, правильно. А як ви думаєте, чи виглядала планета Земля тоді так, як зараз?
Ну, звісно ж, ні.
Континенти ж рухаються.
Все абсолютно правильно. Наприклад, Африка у нас рухається на північ. Це у нас що?
Австралія.
Австралія, вона рухається до Індонезії.
А чого ми цього не відчуваємо?
Бо швидкість як у нігтя, що росте. Пару сантиметрів за рік. Але за мільйони років це тисячі кілометрів. Хочете побачити, як виглядала наша Земля 200 мільйонів років тому?
Звісно, хочемо.
Давайте.
Давайте. Отже, річ у тім, що раніше Земля була як один континент. І всі континенти, які є зараз, пішли від одного континенту Пангея. Плюс-мінус так воно виглядало.
Так це як пазл якийсь.
Абсолютно вірно. Оці кордони кожного континенту підходять один до одного.
Ого.
Та-да, я сам в шоці. А тепер уявіть, що коли вони рухаються, вони можуть находити один на одного, заглиблюватись, штовхатися. Коротше, зараз покажу.
А як?
А мені для цього потрібні матеріали.
Плити якісь чи що?
Каміння.
Та ні, мені потрібні усього-навсього вафлі та вершки. Уявіть, що ось ця тарілка – це мантія. Це така внутрішня оболонка нашої землі. Над мантією є шар магми. Це у нас будуть вершки.
І от по цій магмі плавають величезні шматки земної кори. Вони називаються літосферні плити. Ці літосферні плити рухаються, ніби ковзають по шару магми. І коли вони стикаються, вони налазять одна на одну і утворюються гори. І таким чином у нас утворились, наприклад, Гімалаї. А це у нас вершина Гімалай – Еверест. Зараз її висота 8848 метрів. Але вона не збирається зупинятись. Щороку зростає на 1 сантиметр. Так що через 100 років прийдеться переписувати підручники.
Прикольно, я і не знав. А це Руслан Ігорович. Вау.
Чо це я впав з Евересту зараз?
Ви опустили Еверест своєю вагою.
А іноді буває таке, що плити занурюються одна під одну.
І що потім відбувається?
Утворюється глибока западина, як біля берегів Південної Америки. І таким чином у нас створюються океанські западини.
Може, океанічні?
Може, океанічні, дякую за виправлення. Найглибше місце на землі – Маріанська западина. Це така глибока тріщина між двома літосферними плитами. Більше 11 кілометрів у глибину. На тій глибині такий великий тиск – це як ніби на людину покласти вантажний потяг у 300 вагонів. Найдовші гори у світі – це Кордильєри і Анди, які тягнуться від півночі до півдня Америки, аж 15 тисяч кілометрів. Це як від Полтави до Південного полюсу і назад. Найвищі гори в Україні – Карпати. Їм 25 мільйонів років. І вони теж утворились від зіткнення вафель, тобто літосферних плит, коли Африка дуже давила на Євразію.
Ой, Руслан Ігорович, оця вафелька, ну, плита, тріснула.
Так, таке іноді буває. І такі тріщини називаються ріфтові долини. Саме таке зараз відбувається з Африкою. Через мільйони років вона трісне і розділиться на два континенти.
Тобто рано чи пізно ми залишимося без Африки.
Ні, ми залишимось не без Африки. Ми будемо мати дві Африки.
Руслан Ігорович, а можна мені з'їсти одну тектонічну плиту?
Ну, давай спробуй, тільки невелику.
Ну, добре.
Це ж Австралія, так? Вже нема Австралії, я так розумію.
Це вафля. До речі, смачна.
От всі ці гори, западини, долини, каньйони разом утворюють рельєф землі. А як ви думаєте, що ще може змінювати рельєф землі?
Метеорит. Він може залишити великі впадини.
Так, звісно, може. Сліди від метеоритів називаються астроблемами. До речі, на території України є залишки як мінімум 7 метеоритних кратерів. Але найкращим архітектором Землі є вода. Ось дивіться.
Там, де вода в мене наливається, там вже змінюється рельєф, там утворюються ось такі впадини. Тут починається річка. Вона прокладає собі шлях до моря, ріже пісок, підмиває береги, виносить його в інші місця. Дивіться, як у нас вода підмиває береги. Вони наче обвалюються. Вода виносить гірські породи, утворюється дельта. Минуло півхвилини, а в нас уже утворилась річкова долина. Таких в Україні десятки тисяч. Ось це річище, ось ця низька частина – це заплава. А тут річкові схили і тераси.
Капець, хвилину тому назад вона ще так не було. Було взагалі вузенько і води не було.
Да, абсолютно вірно.
І людинка впала.
Оце шкода, звісно. Це взагалі був я.
Я помітив, що у багатьох річок один берег вищий, а другий нижчий. Чому так?
Бачите, як відхилилась лінія? Це відбулося під дією сили Коріоліса. Її дія призводить до того, що потік води тисне більше на правий берег. Це називається законом Бера. З часом річки в нашій півкулі повільно зміщуються на захід, підмивають береги, вирівнюють рельєф, зносять ґрунт із однієї частини і відкладають його в іншій. А тепер давайте подивимось, як вода веде себе в горах. Бачите, вода ніби ножем розрізає гірські породи. Так утворюються яри, а потім за тисячі років і великі каньйони. Один з найвідоміших каньйонів у світі – це Гранд Каньйон у США, який утворила річка Колорадо. Глибина до 1600 метрів. Можна було б поставити 4 київських телевежі, а довжина поряд 440 кілометрів, як від Києва до Одеси. Але найглибший на землі – це каньйон Ярлунг-Цанпо. Місцями його глибина сягає 6 кілометрів. В Україні є молодші брати цих каньйонів – Актівський каньйон на Миколаївщині і Буцький каньйон на Черкащині. А найбільший – Дністровський каньйон. Понад 250 кілометрів довжини, круті схили до 200 метрів, скелі, печери, водоспади.
А є ще літосферні вафлі?
Ні, Мішаня, ти все з'їв.
Привіт, науктоп. Слухайте, дивлюсь постійно американські фільми, і там є такі скелі дуже дивної форми. Це якісь декорації для зйомок фільмів про ковбоїв, чи вони насправді самі так утворилися?
Поясніть, please.
Бачили в американських фільмах такі дивні скелі незвичної форми. Є думка, що це не справжні, а просто голівудські декорації. Є у природи одна сила, яку не видно, але вона здатна створювати скелі. І це вітер. Стовпи, арки, навіть кулі. А ось ця краса – долина монументів у США. Дійсно схожа на декорації, створені голівудськими художниками.
Так а що, це вітер зробив?
Так, зараз я вам покажу, як. У нас є пісок і у нас є вода. І ми починаємо наливати цю воду.
Руслан Ігорович, так це ж знову вода, мав бути вітер.
Почекай, зараз. Я руками замітую вітер, точніше, як він себе поводить. Сухий пісок здувається, залишається волога серцевина, яка формує стовпчик або гриб. Такі форми рельєфу називаються еоловими від імені Еола, давньогрецького бога вітру. Вони утворюються там, де багато піску і мало рослин. Найчастіше в пустелях. Піщані дюни – це також результат роботи вітру. В Україні такі є, наприклад, в Олешківських пісках. Це справжня міні-пустеля. А ще піщані дюни є у Волинській області та на Луганщині.
Тобто ігри в пісочниці також можуть бути наукою?
Так, бо наука – це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.